Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити обзор на проект GRASS. Він у нас створений на мережі Solana. Зібрав інвестицій 4,5 мільйона доларів. Я, в принципі, не розумію, чому ви ще не в тому проєкті. Вкладень зовсім не потребує ніяких. Тільки мати комп'ютер і все. Має класні інвестиції. Можете бачити, тут у нас основний фонд є Polychain Capital. GRASS – це в нас є флагманський продукт WOO Network, революцією підключення до інтернету, дозволяючи користувачам монетизувати свої невикористовувані мережеві ресурси. Давайте ми перейдемо на Wales Pro, це в нас де премаркет, який торгує вже поінтами, і ми бачимо, що поінти вже торгуються по 0.0007 цента, получається ціна. Ну, зараз дуже бачу, сильно просіло, мінус 31%, але це тільки ціна поінта. Як вийде проект, там ціни зовсім можуть бути інші. І бачимо, що він у нас на мережі Solana все-таки зроблений. Так, закриваємо. Давайте ми тепер перейдемо на сторінку самого продукта. Так, давайте ми ще глянемо, що в них в Твіттері. Так, в Твіттері в них є 387 тисяч користувачів. О, Твіттер в них досить прокачаний і користувачів дуже багато. Так що я <laughs> думаю, з цього проекту можна досить непогано заробити, при тому, що вкладень взагалі не потребує ніяких. Так, закриваємо Твіттер, переходимо ми на їхній веб-сайт. Ссылки на даний проект залишу внизу під відео і також залишу в себе в Telegram-каналі. Вас перекидаю на ось таку сторінку. І тут ми загружаємо додаток GRASS. Ми переходимо сюди, нас перекидає в розширення, закидаємо розширення в наш браузер і встановлюємо розширення. Все, розширення наше додано, як можете бачити, воно є зверху, ми його тут можемо закріпити. І все, переходимо в розширення, і в розширенні нам потрібно або зареєструвати емейл, або зайти. Так, тут от я поки як зареєструвати, заходити в GRASS і проходимо реєстрацію. І тут повинні ми зареєструватися. Вводимо ми, допустимо, свій емейл, придумаємо собі ім'я, хай буде от таке саме перше. І придумаємо свій пароль. І вводимо реферальний код, якщо маємо. Ставимо всі галочки і нажимаємо Регістр. Без рефералки не хоче, тоді я вам рефералку залишу в посиланні. В Telegram залишу вам реферальний код.
Так, як можете бачити, я зареєструвався і мене перекидає ось на такий от аккаунт. Так, давайте я перейду зразу в свій аккаунт. Можете бачити, це є мій аккаунт. Оцей реферал, що я створював, я не буду ним користуватися. Тим більше, щоб підтвердити реферала, він повинен провести 100 годин часу в даному проєкті. Тоді він зараховується. Так, можете бачити, це перша вкладочка в нас де дашборд. Оце показує, скільки я намайнив за день поінтів. Переважно в середньому в день де 1200 поінтів намайнено. Наступна вкладочка у нас Data Labeling ще не активна. Слідуюча вкладочка у нас де реферальна програма. Тут, як можете бачити, в нашій реферальний наш лінк є і можемо клеймити наші поінти. Тут нам бонуси, які ми заробляємо, будуть даватися бонуси. От бонуси будуть нараховуватися у ось цій програмі. Tier перший, коли ми проходимо, де 0 бонуса, tier другий нададуть 20 бонусів. Це нам потрібно буде набити, якщо не помиляюся, так, тут 0 виходить. Ну, якщо я не помиляюся, то має бути 373 поінта нам набрати або 6 рефералів, нам дадуть 20 поінтів бонусом, потім це за другий, tier третій, четвертий і так далі. Наша остання вкладочка — це де вкладка ревардів. Тут ми можемо бачити вже скільки часу даному проекту. Закрита альфа в нас була в 23-му році, ще почалася, і закінчилася в 24-му році. Це в нас було майже рік тестової альфи. Потім в нас перша епоха була, друга епоха закінчилась, третя епоха закінчилась. Я от також почав приймати участь з другої епохи. І це я майже в самому кінці я нафармив 377 тисячі поінтів. В третій епосі я нафармив 32 тисячі поінтів. І зараз четверта епоха у мене нафармлено 33 тисячі поінтів. І плюс за рефералу я ще отримав 3600 зверху поінтів. Те, що мені нафармив реферал. Так що активність повністю безплатна. Зараз бачу, дуже багато роблять ферми по ній, але ферми потрібно буде робити, я так розумію, один аккаунт, одна ферма на один IP-адрес. На одному комп'ютері, якщо брати, це тоді треба буде, ну, платно, скоріше всього, ви зможете це зробити, щоб вибивало різні IP-адреса. Не на одному IP-адресі робити ферму. Бо можуть збрити, я думаю, скоріше всього. Потрібно буде брати різні IP-шки і тоді можна створити ферму. Часто, скільки ще буде епох, я не знаю. Я вже думав, третя епоха це буде остання, але вони знову продовжили і знову ми маємо місяць часу. До 10 травня закінчиться четверта епоха.
Так що класний проект, гарні фонди зайшли, інвестиції, проект повністю безплатний. Чому б не заробити на повністю безплатному проекті, який не потребує зовсім вкладень? У вас вкладка просто буде зверху активна. І як працює проект? Ви запускаєте комп'ютер, включаєте браузер, на якому у вас даний проект, допустимо, у мене на Chrome, можна на Opera поставити, можна поставити на всяких браузерах, в принципі. І головне просто включити комп'ютер, запустити браузер, і у вас починаються поінти фармитися. От, якщо бачите, 1500 поінтів я нафармив. Там, до речі, було якесь оголошення, що поінти трохи відставали на 48 годин, якщо не помиляюся. Може, вже пофіксили, не знаю, якщо чесно, чи зробили, не зробили, але все одно воно буде вам додавлялося. Так що класний проект, рекомендую всім. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канали. Все, всім пока.